Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас аналіз вірша Івана Франка «Чого являєшся мені у сні?». Отже, давайте розпочинати. Головні герої. Ліричний герой закоханий і його уявна кохана Зіронька. Сюжет. Ліричний герой живе у світі, у якому панує реальне, вигадане і неподілене кохання. Він бачить перед собою портрет коханої, таємничий духовний зміст її внутрішнього змісту, ідеал, яким його собі уявляє ліричний герой. Закоханий юнак, який любить дівчину безнадійно, але вона не відповідає на його кохання. Він намагається вирвати її із серця, бо любов завдає йому страждань. Автор. Іван Франко народився 1856 року в селі Нагуєвичах, що на Львівщині, у родині коваля. Помер у віці 59 років у Львові 1916 року. Український письменник, літературознавець, перекладач, найвідоміші твори, поетичні збірки «З вершин і низин», «Зів'яле листя», поеми «Мойсей», «Іван Вишенський», повісті «Захар Беркут», «Перехресні стежки», драма «Украдене щастя». На честь Івана Франка 1962 року місто Станіслав було перейменовано в Івано-Франківськ. А банкнота України номіналом 20 гривень на лицьовому боці містить портрет Франка. Іван Франко був номінований на Нобелівську премію з літератури 1916 року. Його кандидатуру висунув 26 листопада 1915 року віденський науковець Йозеф Застирець. Він назвав Каменяра найбільшим українським і одночасно слов'янським поетом і вченим, великим провідником свого народу, міжнародним генієм. Але смерть письменника завадила цій історичній події. Назва. Назва вірша «Чого являєшся мені» говорить про те, що в ньому показано кохання, складне культурне явище, з допомогою якого можна більше дізнатися про людину. Дата. Рік написання 1896. Вірш увійшов до збірки «Зів'яле листя», а якщо говорити точніше, то до другого жмутка. Історія створення. Привид першого світлого юнацького кохання до Ольги Рошкевич не покидає поета протягом усього життя. Незважаючи на те, що зустрічались на життєвій дорозі і інші жінки, Але це почуття покликало до життя рядки, сповнені з одного боку болю й туги, а з іншого бажання, щоб ці муки продовжувалися, бо в них через них продовжує жити високе почуття. Твір присвячений перекладачці Ользі Рошкевич, що була першим великим коханням Івана Франка, проте не стала його дружиною, оскільки її батько, який дав спочатку згоду на шлюб, заборонив це одруження. Він мав на те вагомі підстави. Івана Франка переслідували через участь у національно-патріотичному русі. Кохання тривало цілих 10 років, і за цей час Іван Франко написав і інші чудові вірші. Місце в творчості автора. Цей вірш є вершиною не тільки української, а й світової інтимної лірики. Завдяки досконалій єдності змісту і форми вірш справляє незвичайно сильне враження. Поет висловлює найщиріші, найглибші почуття, звіряючи своє кохання тій гордій і неприступній, від якої не чекає на взаємність. Основа. Франко яскраво, поетично і разом із тим правдиво зумів передати невимовні страждання люблячого серця, гіркоту нерозділеного кохання. Написати так може лише людина, яка все це сама вистраждала, бо Франкові тричі приходила любов. Ольга Рошкевич, перша і незабутня любов поета, далі Юзефа Дзвонковська, яка відмовила Франкові свідомо, знаючи про свою смертельну недугу, і Целіна Журовська, горда душа. Не склалося його кохання, на жаль, але з'явилися такі чудові поетичні рядки. Реакція. Вірш, покладений на музику композитором Костянтином Данькевичем, став популярним романсом. Також у пісні українського артиста Віталія Козловського «Знаєш» було використано уривки з цього вірша, для якого музику під ці слова написав Олександр Яшин. Тема: відображення внутрішнього світу закоханої людини, її думок та страждань. Ідея – заклик шукати своє кохання та кохати всупереч усім бідам, не дивлячись ні на що. Отже, провідний мотив – це нерозділене кохання. Проблематика. Нерозділене кохання, вірність своєму вибору, зрада коханої людини, щасливе майбутнє молодого покоління, сенс людського буття. Головна думка. Кохання надає смислу нашому існуванню, навіть якщо воно невзаємне. Характеристика головних героїв. Ліричний герой. Ліричний герой боляче переживає любов без взаємності. Це породжує в його душі песимізм, але поет не ототожнюється зі своїм ліричним героєм. Поет підносить кохання на небувалу височінь, співпереживає з ним. Умовно поезію можна поділити на дві частини. Перша – від початку до слів «у серці здавлюю на дні», друга – від слів «о ні» до кінця.
Перша частина сповнена сумом, схвильованістю, слабкою надією ліричного героя на взаємність, рясніє запитаннями до коханої. У другій частині автор висловлює сподівання ліричного героя, що хоча б уві сні кохана приходитиме до нього і рятуватиме від самотності і розпачу. Ліричний герой яскравий і чуттєвий, він почувається самотнім і його глибина почуттів випробовується всім світом. Композиція. Це зворушливий монолог, що вражає відображенням внутрішньої боротьби душевних мук ліричного героя. Монолог закоханого юнака, побудований за принципом уявне питання до дівчини, відповідь самому собі. Динаміка вірша розгортається відповідно до почуттів ліричного героя. Спочатку він звинувачує кохану в жорстокостях, байдужості по відношенню до нього, потім зізнається в щирому і незмінному коханні до дівчини і просить її являтися хоча б йому у сні, де серце зможе оживати і зазнати щастя молодого, бажаного страшного того гріха. Час і простір. Вірш змальовується крізь призму сну. Ці навіювання виникли через палке кохання ліричного героя до дівчини, яка не має взаємних почуттів і прагнення знищити у своїй уяві образ коханої. Літературний рід – лірика. Вид лірики інтимна. Жанр – ліричний вірш. Стиль. Віршований розмір чотиристопний ямб, римування перехресне, система віршування силаботонічна, строфана-строфічна будова, напрям модернізм, течія неоромантизм. Схвильованість переживання ліричного героя відтворені змінним ритмом поезії, який утворюється чергуванням різноскладових рядків від двоскладових до дев'ятискладових. Мова. Використані прості тропи, звичайні та метафоричні епітети, наприклад, чудові очі ясні, дно студене, зарево червоне, довгими ночами, щастя молодого, дива золотого. Також є порівняння, наприклад, очі, немов криниці, дно студене, уста, мов зарево червоне, серце, неначе перла у болоті. Підкреслюється незвичайна краса дівчини, її байдуже зневажливе ставлення до почуттів закоханого юнака і його високі душевні поривання. Також тут є метафори, наприклад, докір займається і тоне у тьмі, ти серце надірвала, вирвала ридання голосні, свій біль, свій жаль, свої пісні, у серці здавлюю на дні. Вони підсилюються повторами, що увиразнюють душевний біль ліричного героя з приводу неподіленого глибокого почуття.
Далі є повторення, наприклад, «В житті мене ти знать не знаєш, хоч знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні». Вони надають можливість усвідомити надзвичайність великого справжнього почуття закоханого, який спочатку ніби протестує проти появи образу його коханої, що являється йому уві сні. Також тут є риторичне заперечення, наприклад, «О, ні», змінюється на риторичне звертання «Являйся, зіронько, мені», що підсилюється риторичним окликом «Хоч в сні». Тобто застосування митцем художніх прийомів допомагає нам усвідомити глибину почуття ліричного героя, що переповнювали душу закоханого, для якого кохання, як і для самого автора, це диво золоте, щастя молоде. Туга відчувається у сповнених великою душевного болю, в епітетах, порівняннях, використаних у вірші. Вони передають частину образу коханої, її стриманість у ставленні до ліричного героя. Проте ця любов закоханого не знаходить відгуку у серці дівчини. І про це свідчать слова поезії «Німі уста, криниці дно студене» її прекрасних очей. Однак бажання забути образ милої було миттєвим, адже ліричний герой просить хоч у сні приходити до нього і приносити змученому серцю миті щастя. Побудова речень також органічно пов'язана зі змістом, вони переважно короткі, запитання або вигуки, але двічі автор удається до великих поширених речень. Ліричний герой немовбито не може зупинитися, мусить викласти одразу усе, що на серці. Таким високоемоційним, напруженим є останнє речення до коханої зіроньки з проханням з'являтися уві сні, щоб оживити стомлене серце. Ну а на сьогодні це все. Це був невеликий аналіз вірша «Чого являєшся мені у сні» від українського автора Івана Франка. Пишіть, як вам цей вірш, чи подобається він його вам, чи вивчали ви його в школі також. Ну а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!